Вже традиційно у березні в Коростені проходить загальноміський огляд-конкурс художньої самодіяльності школярів. З самого ранку у міському будинку культури зібрались вчителі, а вихованці шкіл, батьки та знайомі конкурсантів, аби разом з поважним журі оцінити творчі здібності юних коростенців. Талант – це дарунок від Бога, зазначив у вітальному слові заступник міського голови Олександр Дзига. А в нашому місті проживає велика кількість талановитих діток.
Сьогодні в навчальних закладах міста навчається майже 7 тисяч учнів. Це велика когорта наших коростенців. І зрозуміло, що жодне свято, яке відбувається в нашому місті, жоден фестиваль не проходить поза межами освіти. Я впевнений, що навчальні заклади покажуть дійсно професійну майстерність. Вони покажуть, наші діти покажуть свої таланти в хореографічному мистецтві, в поезії, в співі, і вони поповнять когорту учасників фестивалів, які будуть відбуватись знову ж таки в нашому місті. А також я впевнений в тому, що ця сцена стане для них отим рубежом для того, щоб вони могли себе реалізувати на великих сценах нашої держави, а можливо і світу.
Життя людини важко собі уявити без пісні та музики. Вони супроводжують нас від народження і до останнього подиху. Пісня сміється і плаче, любить та ненавидить. А якщо ця пісня про рідну домівку, рідний край, то й поготів, а вона торкає серце і душу. Пісні і вірші, що лунали з дитячих вуст, наче цілюща вода, вони нікого не могли залишити байдужими.
Пісня і музика завжди були поруч з людиною у найважчі хвилини, як вірний друг, у хвилини відчаю розділяла радість повсякденного буття. Пісня і музика, як і інші види мистецтва, допомагає нам знайомитись з повсякденним світом, допомагає вивчати сторінки історії. Твори письменників проводить нас хорошою стежкою, хорошою батьківською стежкою.
Огляд-конкурс проводився у номінаціях «Хорові колективи», «Сольне виконання» та «Юні автори». Понад 600 учнів взяли участь у конкурсі. Членам журі, до складу якого увійшли представники мистецької галузі міста, було важко визначити найкращих. Та, як говориться, переміг найталановитіший. Високу майстерність, артистичність показали вихованці та педагоги шкіл номер 1, 2, 5, 8 та міського ліцею. Тож нехай і надалі примножується талантами древлянська земля, край цікавих та талановитих людей.